Пам'ять жертв політичних репресій вшанували у Бродах поминальним віче. Захід відбувся на Майдані Свободи біля пам'ятного хреста жертвам більшовицьких репресій.
Представники районної та міської влади, духовенство, учнівська і студентська молодь, активісти громадських організацій вшанували пам'ять жертв політичних репресій на символічному у Бродах місці біля пам'ятного хреста жертвам більшовицьких репресій. Традиційно поминальне віче розпочалося спільною молитвою за усіма жертвами сталінського режиму та за невинно вбитих патріотів України.
Всіх, які загинувши в час більшовицьких репресій, воїнів УПА, воїнів УГА, дивізія Галичина, загинувши на Майдані, і всіх, хто в полоні життя віддав за своє життя України. Їм же сьогодні спомин творим, в оселях праведних оселить, на лоні Авраамову упокоїть, і до праведних причислить, і нас помилує і спасе, бо він благий чоловіколюб.
Тим, які боролися і не боялися смерті, тим, які залишили все – дім, родини, щоби стати в обороні своєї держави і не боятися висловити свою любов до своєї батьківщини України.
Як символ невмирущої пам'яті про кожного українця, знищеного ненависним режимом, до підніжжя пам'ятного знаку представники влади поклали букети живих квітів національних кольорів.
Наша рана жива, тут жертви невинні спочили, згоріли дотла, як свіча. Пом'янімо жертв політичних репресій хвилиною мовчання.
Під час поминального заходу до присутніх звернулася заступник голови Бродівської райдержадміністрації Леся Мриглод, наголошуючи на важливості дня вшанування пам'яті жертв політичних репресій.
Стоячи на тому освяченому невинною кров'ю жертв політичних репресій місці, маємо розуміти, це національний і духовний скарб українського народу.
Це та пам'ять, на якій будується тривале майбутнє, повік нескорена, нескорена, бо має таких героїв, перед пам'яттю яких ми сьогодні схиляємо голови.
Також про жахливі сторінки нашої окровавленої історії розповіла Галина Ковальчук, науковий співробітник Бродівського історико-краєзнавчого музею, яка відкрила нові факти, підтверджуючи злочинність режиму. Про відомі історії нелюдських знущань над українцями, політичними в'язнями, які перебували в концтаборах і, зрештою, більшу частину свого життя так і провели в засланні, говорив під час поминального віча голова Бродівського районного товариства політв'язнів і репресованих Дмитро Зробок.
Така невеличка Бродівщина, а скільки вже віддало життів за незалежність української держави. І сьогодні, прийшовши до цього пам'ятника, вклонімося і віддаймо шану тим, хто загинув за Україну.
Мистецьким доповненням вшанування у Бродах пам'яті жертв політичних репресій стала театралізована постановка у виконанні учнівської молоді та запалення свічок пам'яті, оздоблених національною символікою.
Пам'яті назавжди горітимуть серця, героям слава вічна, разом і до кінця.
Не журися, моя ненько, витри сльози підніми, полоне кров, а стукіт серця мить уже мовчи.
Білі лебеді у небесах перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. Білі лебеді у небесах перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли.
Чому не можна відкликати вбивств назад? Чому не можна час повернути назад? Тисячі людей, сотні страшних смертей.
Я зневажаю тих, хто винен у цьому всьому, бере такий біль, страх, аж навертаються сльози.
Ми це зробили, кайдани порвали, від сили Україну винні зализують рани.